Звершилось. Дякую Господу Богу за те, що благословив нас на цей молитовний хресний хід, де ми молились за Україну, за наших воїнів, за мир Україні. Цей нелегкий час ми застановлювались і молились про те, що чекає нас майбутнє України. Я, схиляючи голову, дякую вам, Преосвященний Владико, вам, дорогі отці, які так численно прийшли на цей молитовний хід. Я дякую отцю Андрію Греко-католицької церкви. Я дякую монахам, монахиням. Я дякую молоді і всім організаторам цієї хресної ходи. Я дякую вам, дорогі браття і сестри, дякую, що ви не байдужі, що вам не байдуже те, що там гинуть наші хлопці, кращі сини і дочки українського народу, що ви знайшли час прийти і тут спільно молитись до Бога, просити: Боже, дай мир Україні. Най Бог благословить вас, і нехай то архірейське благословення зійде на кожний дім, на кожну квартиру, нехай Бог благословить вас, ваші діти, ваші родини і тебе, українська мамо, щоб ти дочекалась свого сину з фронту не в домовині, а живого, здорового. Боже, благослови нас. Нехай Господь опікується і благословляє нас і нашу Україну. Слава Ісусу Христу!